Користувачі iPhone незабаром зможуть безкоштовно редагувати соціальні відео за допомогою Adobe Premiere. Ера мобільного відеомонтажу, Adobe Premiere на iPhone та майбутнє вмісту. З моменту появи смартфонів ми спостерігаємо стрімкий розвиток мобільної фотографії. Але справжня революція, на мій погляд, тільки починається, це ера мобільного відеомонтажу. І анонс Adobe Premiere для iPhone – це не просто оновлення, а значний зсув у тому, як створюється та споживається відеовміст. Я пам'ятаю, як ще кілька років тому для якісного відеомонтажу був потрібний потужний комп'ютер, спеціалізоване програмне забезпечення і, звичайно ж, чимало часу і терпіння. Зараз же, завдяки розвитку технологій і, зокрема, потужностям сучасних смартфонів, професійний монтаж стає доступним кожному. І Adobe Premiere на iPhone яскравий тому підтвердження. Чому це важливо? Цей анонс має величезне значення з кількох причин. Демократизація контенту. Раніше створення якісного відео було прерогативою професіоналів. Тепер же, завдяки мобільному монтажу, кожен може стати автором, не витрачаючи нечувані суми на обладнання та навчання. Це відкриває двері для нових голосів та ідей, урізноманітнює контент-ландшафт. Швидкість і зручність. У сучасному світі швидкість – це все. Швидке створення і публікація відео дозволяє оперативно реагувати на тренди, ділитися моментами з життя і взаємодіяти з аудиторією в режимі реального часу. Adobe Premiere на iPhone ідеально підходить для цього: монтаж в дорозі, в кафе, під час подорожей. Нові можливості для бізнесу. Підприємці та маркетологи тепер можуть створювати привабливий відеоконтент для соціальних мереж і реклами, не вдаючись до послуг сторонніх фахівців. Це істотно знижує витрати і дозволяє оперативно адаптуватися до мінливих ринкових умов. Ера спонтанності. Згадайте, як часто ми пропускаємо цікаві моменти, тому що немає часу дістати ноутбук і почати монтаж. З Adobe Premiere на iPhone цей бар'єр зникає. Тепер можна зафіксувати момент і відразу ж надати йому закінчений вигляд, готовий до публікації. Мій досвід і спостереження. Я, як людина, що активно займається створенням відеоконтенту, з великим інтересом стежу за розвитком мобільних інструментів монтажу. Раніше я використовував Premiere Rush для iPhone, але, чесно кажучи, його функціональність залишала бажати кращого. Він був хороший для базових завдань, але для більш серйозного монтажу все одно доводилося повертатися до десктопної версії. Тому анонс повноцінного Adobe Premiere для iPhone викликав у мене справжнє захоплення. Можливість мати під рукою професійний інструмент монтажу, не прив'язаного до комп'ютера, це величезний крок вперед.
Що нового в Premiere для iPhone? Судячи з усього, Adobe не просто перенесло десктопну версію Premiere на мобільну платформу. Вони створили абсолютно новий додаток, адаптований під особливості iPhone. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Adobe обіцяє, що додаток буде простим і зручним у використанні навіть для початківців. Це особливо важливо, враховуючи, що мобільні екрани мають обмежений простір. Запис аудіо за допомогою штучного інтелекту. Ця функція може стати справжнім порятунком для тих, хто часто знімає відео в галасливих місцях. Штучний інтелект зможе автоматично видаляти фоновий шум і покращувати якість звуку. Збереження роботи для подальшого редагування на робочому столі. Ця можливість дозволяє працювати над проектом на iPhone, а потім продовжити монтаж на комп'ютері, не втрачаючи прогресу. Це особливо зручно для великих проєктів, які потребують більшого простору та потужності. Експорт на популярні платформи. Можливість експортувати відео безпосередньо на TikTok, YouTube Shorts і Instagram спрощує процес публікації і дозволяє оперативно ділитися контентом з аудиторією. Інтеграція з Adobe Firefly. Використання Adobe Firefly, інструменту для створення зображень за допомогою штучного інтелекту, відкриває нові можливості для створення візуально привабливого контенту. Можна буде додавати в відео різні ефекти, генерувати зображення і створювати унікальні візуальні рішення. Які виклики стоять перед Adobe? Незважаючи на величезний потенціал, Adobe має вирішити кілька важливих завдань. Оптимізація продуктивності. iPhone – це потужний пристрій, але він все ще має обмеження порівняно з комп'ютером. Adobe потрібно ретельно оптимізувати додаток, щоб забезпечити безперебійну роботу навіть при монтажі великих файлів. Управління пам'яттю. При монтажі відео потрібна велика кількість пам'яті. Adobe потрібно ефективно керувати пам'яттю, щоб уникнути збоїв та зависань. Зручність використання. Незважаючи на обіцянки, інтерфейс мобільного додатка повинен бути дійсно інтуїтивно зрозумілим і зручним. Конкуренція. Ринок мобільних відеоредакторів досить конкурентний. Adobe повинна запропонувати користувачам щось унікальне, щоб виділитися серед конкурентів. Майбутнє мобільного відеомонтажу. Я впевнений, що мобільний відеомонтаж – це майбутнє контенту. З розвитком технологій смартфони будуть ставати все могутніше, а мобільні додатки – все функціональніше. Найближчим часом ми побачимо ще більше інноваційних інструментів та можливостей для створення відеоконтенту на ходу. Adobe Premiere для iPhone – це важливий крок у цьому напрямку.
Він відкриває нові можливості для творців і підприємців, дозволяє створювати якісний відеоконтент в будь-якому місці і в будь-який час. Поради для початківців. Почніть з простого, не намагайтеся відразу створювати складні проекти. Почніть з простих відеороликів і поступово освоїте нові функції і можливості. Вивчіть основи відеомонтажу. Перш ніж приступати до роботи з Adobe Premiere, вивчіть основи відеомонтажу. Це допоможе вам краще розуміти принципи роботи з відео і створювати більш якісні ролики. Використовуйте навчальні матеріали. В інтернеті можна знайти безліч навчальних матеріалів по роботі з Adobe Premiere. Використовуйте їх, щоб освоїти нові функції і можливості. Експериментувати, не бійтеся експериментувати з різними ефектами і можливостями. Це допоможе вам знайти свій стиль і створювати унікальні відеоролики. Слідкуйте за трендами, у світі відеоконтенту постійно з'являються нові тренди. Слідкуйте за ними, щоб створювати актуальний і привабливий контент. Укладення. Adobe Premiere для iPhone – це не просто оновлення, а справжній прорив у світі мобільного відеомонтажу. Він відкриває нові можливості для творців і підприємців, дозволяє створювати якісний відеоконтент в будь-якому місці і в будь-який час. Я впевнений, що ця програма стане незамінним інструментом для всіх, хто хоче створити привабливий та сучасний відеоконтент. Майбутнє за мобільним відео і Adobe Premiere для iPhone – це його яскраве втілення.